Так.
Ти запечатляєш?
Ну, звісно, цей момент треба по-любому запечатліти. Новий учасник в клубі. Міла, вітаємо.
Як воно клеїться?
Будемо клеїти наклеїчку.
Так, розказуй.
Я сам не знаю. Цан, іди поможи наклеїти, чуєш? Дивися, глухий. Серий, поможи наклеїти.
Та я не раз наклеїв.
Вася!
А він закриває ворота.
Ну мені здається, що воно отак.
Да-да, віддираєш і на цю клеїш.
А, його треба от на цю сторону. А що на цю?
Типа стандарт.
Стандарт клуба.
Я хотіла не так, як всі.
Унікальний чоловік.
А тут, бач, <laughs> змусили, як всіх.
Я теж, конечно, извиняюсь, вчора тебе подрізав, а ні, не вчора, позавчора. Подрізав на газельки, типа.
Ти, подрізун.
Ти на 15-му виїжджала з арки, а я в арку на газельки на скорій помощі.
А ти йосип, драний
А ну, Міла, пару слів про машину, поки клеїш.
А, йоп.
Що то в тебе за машинка?
Що в мене за машинка?
Вольво бачу, так?
Volvo V40 98-го року. Бензин.
Бензин.
1,77
Кіловатиків.
Біжина.
Багатько.
Да. Люблю свою малиху.
На Польщу.
Вот так скажу. Ну надо їй що делать і делать.
Ага, ясно.
Але буду вже робити машину Володимирі. У нас дорого і хріново.
А де буду?
А де вже робила? Хто тобі так не догодив?
Не, багато хто. Либо смотрю в книгу, вижу фигу.
Взагалі-то артиста має голова.
Ясненько. На Польщу
Все.
Ну він ще ворота закриває.
мотаєшся, да?
Ну так, раз в 10 днів. Не граю вже з огнем.
Угу. О.
У Гриньовом заїжджаєш до старого виїжджаєш.
А ну, поможи, Серий, поможи, що.
Ну, а?
Давай потримаю поки.
Тримай.
А, ладно, я думав в другу сторону.
О, Ацан іде зараз поможе. Чи самі справимося?
Та подожди вже, хай начальника офіціально клеїть.
Так, щоб вже прям по цьому.
Та не так.
По стандарту.
О, там.
З одної сторони лучше.
Получається, вроді.
Ти гониш.
Розтерти треба добре.
Знаєш, чого не?
Чого?
Треба якось вище дивися, то воно то там та буква Д на.
Ну вже пізно, вже все, нормально, нормально.
Акуратно, помаленьку.
Тихо, тихо.
Не спіши.
Но!
Все, ура!
Ай да молодець.
Да, тепер мене сфоткати надо.
Селфі?
Селфі? Ну давай.
Да.
Я вже з відео знімаю.
Моя мечта збилася.
Давай, фоткай селфі.
А то вже це я скільки то, 5, скільки то.
Пару місяців.
З грудня місяця я все хотіла цю наклейку, понімаєш?
<laughs>
Нарешті моя мечта осуществилась. Я так давно до неї
Ну все.
Вася, иди сюда.
йшла.
Ну але це відповідальність, робота, ти ж в курсі.
Зараз я тобі наклею.
Вась, що ти хочеш? Иди сюда.
Так, хто мене
Куда? І на цю сторону
Давай, класно.
сфоткає?
ліпити, да?
Тільки там буде зелений цей.
Та я в курсі.
Сфоткала?
Чи я не на ту кнопку нажав?
Зараз глянемо, вже воно глюкануло. Ще раз буде.
Все, а я машинку познімаю.
Завантаження робочого стола.
Давай ще раз. От, коротше, дивись, от воно прицелюється, да? І раз зеленим робиться, тоді клацаєш ту кнопку.
Ну, зелений я туди і нажав, тоді нажав.
Да. Ні, воно буває, телефон глючить.
Знов те саме матюки.
Ну їдемо якоїсь кави вип'ємо чи що там.
Мій телефон не любить тебе.
Да?
А ну дай ще раз.
А ні, не схоже. Все, третій раз последній.
А що там за проблеми
Ні,
Зараз я попробую
вже?
то хай хтось другий.
просто. Зараз я попробую просто. Сфоткала. Давай, ще раз.
Ще одне селфі. Кажи, чіз.
Немає зеленого.
Фоткай.
Чого? Я не вони відлітаю. Мелкий.
Опять вийшло?
Ну, треба було нажати і відпустити. Я нажав і потримав.
Да, я. Я зараз вживую на камеру. Чекай, ну.
По Нововолинську тут не да?
Так, а де тут камера?
Ні, немає буде. Мелкий, бачиш?
Гуртай, буде видно.
Так. А, о, є. О.
О, ану на.
На, трохи більше туди немає.
Тихо.
Це ж машина, блядь, сідає.
Так, увага. Увага.
О, блін, а я нажимав і тримав. Треба було чітко.
Чотенько. Ну, мастер.
А ну дивись, чи нормальні фотки.
Нажати і все, а я, бляха, нажимав і тримав.
Чи перефоткати ще раз.
Ще раз фоткай, ти щось я сильно груба.
Ну давай.
<laughs>
Давай так, я тоді запись тут зупиню, зараз ще своїм.
На багажник наклеїть.